Печінкові млинці – це неймовірна смакота. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати печінкові млинці. Це дуже вдалий рецепт, який завжди вдається. Попередньо розтоплюємо 75 грамів вершкового масла і теж вливаємо до маси. Тісто повинно бути рідким, як на звичайні млинці. Самі вироби мають бути тоненькими. Далі я беру пательню для млинців діаметром 26 см. Розігріваю поверхню і наливаю ополоник тіста. Розрівнюю, смажимо до зміни кольору на більш коричневий, після чого перевертаємо і смажимо з іншого боку. Так робимо зі всіма млинцями.